Yeah, this moss.
Yeah.
Зазвичай мох вважають небажаним явищем у парках, садах та на городах.
It is a bit like a pest. Like it, it comes and then I, I high pressure hose it off and then it kind of disappears and then it comes back again.
Він схожий на шкідника. Коли він з'являється, я змиваю його зі шланга під високим тиском. Він зникає, але потім знову повертається.
So yeah, it's a lot like a pest.
Maybe a slip or a trip hazard as well.
На ньому можна послизнутися, до того ж він повільно руйнуватиме будь-яку поверхню, на якій з'являється.
And on top of that, it will slowly, very slowly degrade any surface that it is on.
Але попри ці недоліки, як виявилося, мох відіграє життєво важливу роль у довкіллі. Еколог Девід Елдрідж та п'ятдесят його міжнародних колег провели дослідження по всьому світу, яке спочатку не було зосереджено навколо моху. Вони вивчали міські зелені насадження й те, наскільки вони відрізняються від природних систем. Але коли почали брати проби ґрунту в різних місцях, то помітили, що мохи становлять більшу частину ґрунту, який не заріс іншими рослинами. Загалом зібрали зразки моху з більш ніж ста двадцяти трьох екосистем по всій планеті, від тропічних лісів і полярних ландшафтів до посушливих пустель. У результаті мох назвали первинним стабілізатором. Він скріплює деградований ґрунт і виробляє поживні речовини, такі як вуглець та азот. А вони своєю чергою допомагають іншим рослинам проникати в таке середовище та виживати в ньому.
They're, they're, they're uh, pioneers.
Вони першопрохідники, займають простір, який не зайнятий іншими рослинами.
They're occupying a space that's not occupied by other plants. So leave those mosses there.
Тож залиште ці мохи там.
Eventually, when situations change, the garden will change and those mosses will be overtaken.
Зрештою, коли настане час, їх замінять звичайні рослини.
Також дослідники з'ясували, що в ґрунті під мохами виживає менше мікроорганізмів, які можуть спричиняти хвороби в рослин. Наприклад, нематоди, які поїдають коріння сільськогосподарських культур, як от картоплі. Дослідження також показало, що загалом мохи покривають територію, яка перевищує площу Канади чи Китаю. Ці рослини можуть завмирати на десятиліття й оживати за допомогою кількох крапель води. Тобто вони не вмирають, як це відбувається з багатьма іншими рослинами.
I'm hoping to educate the public about how important mosses are for sustaining healthy urban ecosystems.
Я сподіваюся розповісти громадськості про те, наскільки важливими є мохи для підтримання здорових міських екосистем.